До уваги новомосковців: підсніжники та шафран під забороною. Торгівля рідкісними рослинами карається штрафом. Тільки-но на Дніпропетровщині розпочалася весна, як на вулицях з'явилися торговці підсніжниками та шафраном. Проте зривати та продавати ці червонокнижні рослини суворо заборонено. Порушників чекає штраф, повідомили у Департаменті екології та природних ресурсів Дніпро ОДА. Щороку навесні Дніпропетровщина бореться з браконьєрами, які зривають та продають рідкісні квіти. Нахабних комерсантів виявляють поліцейські, лісничі, екологи, громадські активісти, зазначили у департаменті. Проте важлива та і сумлінність мешканців області. Якщо такі букети ніхто не буде купувати, то й продавати їх не буде сенсу. Це може врятувати чудові рослини від зникнення. Збирати та продавати заборонено підсніжник складчастий, білоцвіт весняний, цикламен Кузнєцова, шафран Гейфелів, кримський весняний. Ці рідкісні рослини занесені до Червоної книги України. На порушників чекає штраф від 510 до 1700 гривень. Цьогоріч, 7 березня, вже виявили кілька випадків незаконної торгівлі рідкісними рослинами. Їх продавали на стихійних ринках. Склали протоколи, які вже передали до суду, розповів старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища в Дніпропетровській області Василь Педоренко. Минулоріч на Дніпропетровщині виявили близько 20 випадків незаконної торгівлі рідкісними весняними квітами. На території селища Гвардійська Новомосковського району в гарнізонному будинку офіцерів працює філія Новомосковської районної дитячої школи мистецтв. Багаторічна праця викладачів Новікової, Малиновської, Количевої, Мороненко вже дала свої плоди. Видатні випускники цієї філії Іван Шерстюк, Олександр Ренденко, Олена Каліняк вже прославлюють своїми мистецькими успіхами не лише Новомосковщину, а й всю Україну. Напередодні жіночого свята юні музиканти за запрошенням селищного голови, директора ГБО номер 5 дарували своє мистецтво жінкам Гвардійського. Сподіваємося, що в умовах децентралізації діти військових будуть мати змогу спілкуватися з великим мистецтвом. За інформацією інтернет-видання «Присамарська нива». Новомосковські поліцейські виявили чоловіка, який зберігав при собі гранату. Біля крамниці, розташованої по вулиці Спаській, в місті Новомосковськ, був затриманий 46-річний, раніше неодноразово судимий мешканець міста, у якого під час огляду особистих речей поліцейські в кишені куртки виявили та вилучили гранату РГД-5, а також два запали УЗРГМ-2. Як пояснив затриманий, ще на початку 2016 року на смітнику неподалік міста Новомосковськ він знайшов вказані предмети та вирішив залишити їх собі без будь-якої мети.
Після проведення всіх необхідних заходів виявлені предмети були опечатані та вилучені до відділу поліції для направлення їх на дослідження. Відомості за даним фактом слідчим відділом Новомосковської поліції внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», яка передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. За інформацією відділу комунікації ГУНП в Дніпропетровській області за матеріалами Новомосковського відділу поліції. Для тих, хто бажає створити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Прийомна сім'я – це сім'я або окрема особа, яка не перебуває у шлюбі, що добровільно за плату взяла на виховання та спільне проживання від 1 до 4 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу – це окрема родина, що створюється за бажанням подружжя або окремої особи, яка не перебуває у шлюбі, які беруть на виховання та спільне проживання від 5 до 10 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 8 кроків на створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу. Перший. Вам необхідно подати заяву про бажання створити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу до міськвиконкому. Крок другий. Подати до міськвиконкому наступні документи. Довідку про склад сім'ї, копію свідоцтва про шлюб для подружжя, копії паспортів, довідку про стан здоров'я кандидатів та членів сім'ї, письмову згоду нотаріально завірену всіх повнолітніх членів сім'ї, які проживають разом з кандидатами у батьки-вихователі чи прийомні батьки, довідку про доходи потенційної прийомної сім'ї. Третій. Пройти навчання кандидатів у прийомні батьки або батьки-вихователі в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та отримати довідку про проходження курсу підготовки та рекомендацію центру. Четвертий. Зареєструватись у службі в справах дітей за місцем проживання як потенційним прийомним батькам або батькам-вихователям та отримати висновок про можливість створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу. П'ятий. Ознайомитись з банком даних на дітей та за участі служби у справах дітей та соціального працівника Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді визначитись щодо взаємодобору дитини. Шостий. Відвідати інтернатний заклад для встановлення контакту з дитиною. Сьомий крок. Міськвиконком приймає рішення про влаштування дитини у вашу родину. І восьмий. Дитина стає членом вашої родини. Якщо ви маєте бажання подарувати нову сім'ю дитині або підлітку, що втратили своїх рідних батьків, це тільки перший, але дуже важливий крок. Розпочніть свій шлях вже сьогодні. З питань сімейних форм влаштування дітей ви можете звернутись до спеціалістів служби у справах дітей виконавчого комітету Новомосковської міської ради за адресою: місто Новомосковськ, вулиця Гетьманська, 14, телефон 38 00 26.
12 тисяч сім-карт та 67 сайтів. Кіберполіція викрила фейкові розіграші авто. Кіберполіція знешкодила організовану групу автошахраїв, які розсилали потерпілим СМС з інформацією про начебто виграш авто та отримували кошти під виглядом сплати певного відсотку податку від вартості автомобіля або якогось іншого обов'язкового платежу. Про це повідомляє прес-центр поліції. Для розповсюдження так званих виграшних СМС-повідомлень про отримання автомобілів пройдисвіти використали понад 12 тисяч сім-карт мобільних операторів та розмістили в інтернеті 67 фейкових автосайтів. Оперативники виявили трьох організаторів та 11 членів злочинної групи. Затримані використовували найсучасніші системи захисту та анонімізації. Оперативники вилучили комп'ютерну техніку, GSM-шлюз для розсилки голосових та СМС-повідомлень, мобільні термінали, понад 1500 невикористаних сім-карт різних операторів. Також вилучено кошти, здобуті злочинним шляхом. В поліції жертв цих осіб закликають звертатися до правоохоронних органів. Хай у серці весна розквітає. Літературно-музичний вечір «Хай у серці весна розквітає» був проведений на абонементі Центральної міської бібліотеки та присвячений Міжнародному жіночому дню. З теплими та щирими побажаннями до присутніх звернулися ведучі вечора Тетяна Коряк та Лариса Волкова. Прозвучали вітання, вірші, гуморески, пісні у виконанні гурту «Слов'яни» та чоловічого гурту «Гармонія», керівник Микола Тєтєрін. Учасниця психологічної студії «Довіра» Наталія Полтавець підготувала та провела розважальні конкурси. По завершенню зустрічі голова Новомосковського відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму Людмила Іванівна Коваленко привітала усіх присутніх зі святом та подарувала невеличкі подарунки. Українські добровольці вперше відсвяткують своє професійне свято. 14 березня Україна вперше буде святкувати офіційне свято – День українського добровольця. Цього дня вся країна віддає шану тим, хто першим ешелоном став на захист незалежної та вільної держави. У зв'язку з цим ветерани добровольчого полку «Азов», бійці інших підрозділів та волонтери міста Дніпро проводять урочистий захід, що відбудеться 14 березня у кінотеатрі «Правда кіно». Початок о 17:30. В програмі конференція «Українські добровольці. Життя до та після війни» за участю бійців, які поділяться своїми спогадами, баченням сьогоднішнього розвитку та проблем добровольчого руху та волонтерів, які презентують нові проекти з реабілітації та працевлаштування воїнів. Демонстрація короткометражних фільмів про життєвий та бойовий шлях добровольців.
Про ситуацію в зоні бойових дій за мить розкаже речник АТО Сергій Жмурко. Увага на екран.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано 82 обстріли позицій Збройних сил України. Порушуючи існуючі домовленості, російські терористичні війська обстрілюють укріплення українських захисників зі зброї калібром більше 100 мм. Так, на Маріупольському напрямку з мінометів калібру 120 мм окупанти вели вогонь по позиції неподалік Широкіно, Новотроїцького, Мар'їнки, Красногорівки. Окрім того, по Широкіну бив танк. З 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів російські найманці обстрілювали Гнутово, а з БМП, СПГ «Водяне». По Павлополю та Чермалику з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці, де ворог використовував всі види озброєння, включаючи міномети й танки. А близько 19-ї до обстрілу долучили ще й реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Опорні пункти сил АТО поруч Невельського, Верхньоторецького, Зайцев, Опитного та Кам'янки окупанти обстріляли з мінометів калібру 82 мм, а по захисникам шахти Бутівка ще з БМП та СПГ. 120-мм міномети били по Луганському. На Луганському напрямку російські окупанти з великокаліберних кулеметів та гранатометів обстрілювали позиції поруч Валуйського, Новоолександрівки та Новозванівки, а зі 120-мм мінометів укріплення в районі Кримського. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь для зниження вогневої активності ворога. За добу поранено 5 українських захисників.
14 березня з 15 до 16 години у приміщенні Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, що знаходиться за адресою вулиця Троїцька, 20А, інформаційний центр, відбудеться пряма телефонна лінія «Поліція на зв'язку». На запитання мешканців відповідатиме заступник начальника головного управління Павло Дмитрович Баранник. Ставити запитання можна за номером 756 54 54 або 097 999 46 05. З 2016 року ГУНП започаткувало проект «Поліція на зв'язку». Щовівторка начальник, заступники керівника головного управління впродовж години відповідають на телефонні запитання мешканців області. За повідомленням відділу комунікації поліції в Дніпропетровській області. Здавалося б, нічого особливого. Звичайна кімната, мила дівчина, гітара та смугастий кіт. Але все це разом створює приголомшливий настрій, який підкупив майже 2 мільйони людей. Давайте же ми отримаємо неймовірний заряд позитиву. Дивімося відео.
But I think it's time we talk To ourselves a little more, ourselves, and it's time we have our hands a little more, our hands. Well, I'm a strong believer that the storm won't defeat us, and the rain, it will clear up.
І на цьому я з вами прощаюся. За мить дізнавайтеся, якої погоди слід чекати завтра, 14 березня. Гарного тижня! Побачимось на телеканалі Самарь.